На території Дубенської міської лікарні вже кипить робота. Тут реконструюють старий урологічний корпус, розчищають територію, аби залити фундамент для нового сучасного приміщення.
Проектна потужність 36 ліжкомісць стаціонарних і амбулаторний підрозділ з проектною потужністю 15 пацієнтів на день.
Реабілітаційний центр займатиме площу понад 2000 метрів квадратних. Директор лікарні показує, який він матиме вигляд.
Дуже схоже, як Клеванський госпіталь. Воно практично в одному стилі, з одним однаковим використанням дизайнерських підходів. Це у нас досить велика своя територія, земельна ділянка, яка дозволяє біля існуючого її території, тут у нас був велика земельна ділянка, тут дозволяє повністю розмістити не тільки до існуючого корпусу добудову тих необхідних залів, а й забезпечити можливість інклюзивних парковок, місце розміщення відвідувачів і вільний доступ до приміщення.
Палати планують розмістити у старому корпусі. У новому буде великий зал, окремі кабінети для індивідуальних занять з фахівцями.
Існуюче приміщення. В проєкті є перехід до головного корпусу і, власне, спільна вхідна група і зал новий. Це, власне, той реабілітаційний простір, який буде серцем цього проєкту, який дозволить нам використовувати сучасні методики реабілітації.
Ініціативу створити реабілітаційний центр у Дубно підтримали у міністерстві. Він увійшов до переліку проєкту посилення спроможності закладів охорони здоров'я у наданні стаціонарної реабілітаційної допомоги. На ці потреби держава виділила 200 мільйонів гривень. Окрім того, було співфінансування із обласного бюджету.
В першу чергу реабілітація і військовослужбовців, і тих людей, які потребують цієї реабілітації, які сьогодні ми фізично не можемо прийняти. У нас є достатньо кадрів для забезпечення роботи щодо реабілітації, але недостатньо приміщень, де ми могли б в повному обсязі надати послугу. То новий корпус надасть цю можливість.
Завершити всі роботи планують до кінця року. Новий реабілітаційний центр підсилить роботу лікарні, адже медичний заклад обслуговує увесь Дубенський район, а це майже 200 тисяч населення. Нагадаємо, на Рівненщині послуги з реабілітації вже надають 20 закладів охорони здоров'я. Ця допомога є безоплатною для пацієнтів. Фінансування здійснюється через програму медичних гарантій. Анна Цук, Олексій Олексієнко. Випуск новин.